Менше дати. Це не означає, що ви як відповідач прийдете і скажете: ваша честь, почекайте, ну, ці гроші, що мій довіритель позичив, вони подорожчали, і ми маємо віддати, порахували. Ні, неправильно. Тобто, якщо буде получатися менше одинички, то тоді буде індекс інфляції інший. Значить, дивіться, що дуже важливо, треба запам'ятати стосовно індексу інфляції. Якщо людина позичила в долари, якщо людина долари позичила, вона має віддати в доларах. Ну, закон говорить, що зобов'язання повинно бути виконано в тій формі, в якій, ну, якщо я позичив гривні, я маю віддати гривні. Якщо я позичив долари, я маю віддати долари. Але ми не можемо доларам рахувати інфляцію.
Ну, то знецінення національної валюти.
Ну, але ми рахуємо той курс долара на момент запозичення.
Ну, але ми не можемо, бо правильно, ні, це курс долара, але це не інфляція долара. В Україні інфляція як рахується?
Мгм.
Береться показники цін на хліб, молоко, там бла-бла-бла-бла-бла, підводиться, підбивається і дивляться, наскільки індекс споживчих цін збільшився, так? Тобто інфляція змінилася. Але ми не можемо порахувати, що з доларом. Це рахує Федеральний резервний банк США рахує, але це вже не Україна, це вже ми вийшли за рамки. Тобто стосовно долара не рахується. Інфляція рахується стосовно виключно гривні. Стосовно виключно гривні. Значить, наводжу вам приклад стосовно... Повернемося трошки до річних, теж дуже було актуально. Значить, Верховний суд України, так, розглянув справу, предметом спору якої був спір про стягнення 3% річних за прострочення виконання грошового зобов'язання. Так? Там була ситуація яка? Там жіночка відкрила депозит в банківських металах, в золоті. Золота там було багато, наскільки я розумію. Значить, вони, ну там закінчився депозит, їй мали віддати, вона попросила віддати, вони їй довго віддавали, вони прострочили. І вона подала позов до суду, що ну, мені віддали зобов'язання, але ви прострочили, прошу заплатити мені 3% річних, ну, за формулою від мого золота. І вона там нарахувала щось 10 унцій золота, шалені гроші, там золото дорогуще, так? І був спір. І сказав Верховний суд, до речі, я зроблю зараз паузу і зроблю вставочку, щоб ви знали, стосовно прецедентів. Так? Всіх вчили нас в університетах, що континентальна система права прецедентів не існує. Ну, то там в Америці прецеденти, то є брехня. Існує, я зараз розповім, які. Значить, і, зокрема, Верховний суд. Значить, і суд, що Верховний суд сказав? Що відповідно до положень статей 524, 533, 625, так, грошовими зобов'язання, яке виражається в грошових одиницях України. Тобто будь-яке зобов'язання зі сплати коштів. Зобов'язання за договором банківського вкладу банківському металі не є грошовим. Тому до нього не може бути застосоване 3% річних.
Так? Тобто ми не можемо застосовувати ці розрахунки до цінних металів. Ну, вроді золото то має ціну, правда? І це золото ще твердіша валюта є навіть долара. Але 3% річних не рахується, так? Тому, відповідно, воно не пройшло. Повертаємося до доларів. Якщо ви, ну, тобто, якщо були позичені долари і договором ви передбачили, що людина має віддавати ці долари по гривнях по курсу, та, то тоді ми порахуємо і річні, і інфляцію. Ми не можемо порахувати інфляцію по цьому, але ви повинні зрозуміти, що, знову ж таки, якщо ми заговорили за долари, якщо хтось комусь дав кредит в доларі, навіть банк, дуже важливо, якщо ви прийдете в суд і ви будете на стороні позичальника, якому позичив банк долари і хоче забрати хату, ви повинні знати, що банк повинен представити ліцензію на видачу валютних кредитів. Тобто має бути ліцензія Нацбанку, що йому дозволено з доларами працювати. В Україні грошова одиниця є гривня, і всі мають працювати в гривні. Ну, за винятком. Ліцензія. Нема ліцензії, значить твій кредит незаконний. Ніхто тобі нічого не буде цього. Значить, другий був приклад. <clears throat> Так?
Можна?
Добре, добре, біжіть.
Вибачте, будь ласка.
Біжіть, ви потім додивитеся на відео, так. Значить, наступний. Це був приклад, знову ж таки, <coughs> стосовно депозиту, де банк не віддавав депозит, а щось там перекидав з рахунка на рахунок. Взяли банк як шахруював. Банки тут шахраї найбільші. О, вони люблять обманювати, вони як? Ага, людина, оце буде в вашій ситуації, таке буде, я вам гарантую. Але ви будете знати, що є, ну, там в цій лабораторії люди звертаються, що є прецедент, правовий висновок, я зараз про нього розкажу.
Ну, там перекинули, там вже з депозитного рахунку перекинули на поточний рахунок гроші.
Так?
Вже є перекинуті, так.
Читаю, знаєш, при розгляді цієї справи Верховний суд зробив правовий висновок, відповідно до якого зобов'язання банку з повернення вкладу за договором банківського вкладу депозиту вважається виконаним з моменту повернення вкладнику готівкою або надання іншої реальної можливості отримати вклад та розпорядитися ним на свій розсуд. Так? У випадку перерахування коштів на поточний банківський рахунок вкладника у цьому ж банку, однак не надання вкладнику можливості використати ці гроші з повернення вкладу не є виконаним і до банку слід застосовувати відповідальність за порушення грошового зобов'язання. Все. Це навіть не треба доказувати, тому що чому?
Але це Верховний суд.
Прошу? Це є правовий висновок Верховного суду.
Це хто? Верховний суд.
Так. Чому я наводжу ці приклади і чому я говорю, що в Україні існує прецедентне право? Я, значить, це витираю. Ви це все прочитаєте, ви це все побачите, там буде.
Але ще потім там закон про індексацію, ви ще сказали, по аналогії застосувати і не договорили.
Правильно.
Договорили.
По аналогії, якщо є індексація менше одиниці, Індексація не має застосовуватися.
Так.
Тому що я наведу приклад, я забіжу в подальшу лекцію про аліменти. Наприклад, суд встановив стягнення аліментів. Аліменти можуть бути або в відсотках від доходів, або в твердій грошовій формі. Закон говорить, що аліменти в твердій грошовій формі можуть бути переіндексовані от за цією формулою. Але не говорить сімейний кодекс як. Там були спори, ну, суди відмовляли. І знову ж таки Верховний суд дав правовий висновок, що за аналогією треба застосувати закон про індексацію доходів населення, в якому написано, що індексація застосовується, коли середній індекс інфляції становить більше одинички, хоча б 1,01. Ну, якщо ні, то індексація не проводиться. То ясно, що якщо ви порахуєте середній рівень інфляції, у вас буде він 0,9999, ну, ви тоді не зобов'язані описати, бо це позовні вимоги, це ваш вибір. Правильно сформульовані позовні вимоги правильно дають результат. Тобто ви не просите, ну суд не буде вам рахувати інфляцію, як ви про неї не просите. Тепер, повертаючись до правових висновків, не тільки правові висновки мають значення прецедента, просто щоб ви знали, це дуже важливо. Це є, ну, на теорії держави права вчили, є континентальна система, європейська, в нас прецедентів не існує. Вони є в Англії, там, в Штатах, там, в тих заморських краях, та питань нема. Ну, вони існують, насправді. Вони, звісно, не існують так би, як хотілося, якби в Штатах. Бо так, якби в нас було так, як в Штатах, то було б взагалі би пісня. Чому? Дивіться. Я в минулій лекції вам забув про це розказати. Ви всі, напевно, чули, що існує єдиний реєстр судових рішень. Ну, тобто там, ну, є воно там, все дуже просто. Наприклад, вам треба написати позов, ви взагалі там не знаєте, що писати, яка, ви взагалі нічого не знаєте. Ви єдине, що взяли там цивільний кодекс чи якийсь кодекс, ви знайшли, яка має бути норма матеріального права. Так? Ви знаєте, що ця, наприклад, норма матеріального права регулюється 625 цивільного кодексу. Все, ви нічого не знаєте більше. Як написати, які моменти. Ви заходите на сайт і в контекстному пошуці, пошук за контекстом, ставите лапки і пишете 625 ЦК, припустимо. Воно вам знаходить всі рішення суду, які, значить, де згадується це, а вона завжди буде згадуватися, бо це, ну, основа. Відбираєте рішення, які задоволені, читаєте і написали так, як рішення. Потім кожна справа має номер, подивились по тому номеру справи, чи розглядалася на апеляцію. Якщо апеляція лишила в силі, то ще супер. Беріть це, просто перекладайте і, ну, Так от, недолік, що не існує прецеденту. Це я мав колись такий приклад, я досліджував це питання. Це є спори про неправильне визначення класифікації товару при розмитненні. Є така штука, як український класифікатор товарів зовнішньої економічної діяльності. Така от книжка. І в залежності від того, який там код, там розмитнення, таке, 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 ну взагалі. Це тяжка штука. І митниця любить написати на вантажний автомобіль, що це пасажирський, там грузопасажирський. Ну є моменти, люди втрачають гроші. Я за це теж судився. І всій Україні судяться. То вийшло, що судова практика у Львові є одна, в Києві ще інша, а там, наприклад, в Дніпропетровську ще інша. По-різному трактують. Нема прецеденту, був би прецедент, то взагалі вирішив ті всі ситуації. Значить, але є три види прецедента, які є, ну, перше, це про що я говорив, це стаття 61 це ЦПК, ну, наприклад, що ЦПК. Якщо ми з кимось за щось судилися, за щось, і те, що в тій справі було встановлено, це вже не треба доказувати, це прецедент. Ну, все, підходить. Друге, це є правовий висновок. Ми його так назвемо. Що таке є правовий висновок? Правовий висновок – це є рішення Верховного суду за результатами перегляду двох рішень касаційної інстанції, які є про одне і те саме. Ну, суть спору одинакова, але різні рішення по змісту. Не може такого бути. Для того є Верховний суд розглядає таку справу і дає правовий висновок. Той правовий висновок має бути застосовуватися судами першої інстанції як джерело права. Знову ж таки, прецедент. Якщо от я вам читаю правові висновки, то якщо ви прийдете в суд і скажете правовий висновок, все. Це є прецедентне право. І є ще третій приклад. Це є практика, абревіатура така ЄСПЛ. Ви знаєте, що це таке? Європейський суд з прав людини. Є закон України про виконання в Україні рішень Європейського суду з прав людини, стаття 18 якого говорить, що рішення і практика Європейського суду з прав людини є джерелом права. Так само новий КПК говорить, що суд, приймаючи рішення в кримінальній справі, зобов'язаний користуватися оцим ділом. Тобто, Ми окремо на цю лекцію проведемо цілу про цю конвенцію. Тобто, якщо я знаю, що в практиці Європейського суду з прав людини було рішення подібне до мого спору, я можу посилатися на неї, воно повинно бути застосоване обов'язково. Якщо суд не застосує, це буде підстава скасувати в апеляції. Розумієте? Тобто ви завжди намагаєтеся знайти, якщо у вас було рішення, добре, якщо можете знайти правовий висновок, якщо можете знайти практику ЄСПЛ. Тому що це дуже важливо, про це багато хто не знає всі. Ви часто дуже почуєте від суддів і будете таке чути, але це їхня неграмотність. Шановний пане чи пані представник, чи адвокат, чи хто в Україні існує прецедентного права? Ви скажете, ваша честь, ви глибоко помиляєтеся, а правовий висновок, а практика ЄСПЛ, а 61 ЦПК. Ви вмієте цим оперувати. Якщо повертатися до першої лекції позова, я так вчу молодь ваших колег, чи там, чи хто вчиться, як писати позова, я завжди кажу, що ваша фішка і ваша, як молодих, ініціативних і активних юристів, нового покоління, не старого того радянського, такого паперово писаного, нового, комп'ютерного, це є застосування сучасної європейської практики. Ми йдемо до Європи. З 1 листопада вже має виконуватися ця асоціація, має приводитися в відповідність законодавство. Я завжди у кожному позові посилаюся на конвенцію, на практику. Справа той-то проти України, той-то там. Не обов'язково, щоб Україна була стороною. Може бути там, ну, любе. Посилайтеся на це. Тому що і читайте ці рішення, вони будуть вам дуже зрозумілі, і ви для себе багато нового відкриєте. Я не буду розповідати в деталях, ми про це проведемо окрему лекцію. Я вже розповідав, я працював слідчим. Працював по старому КПК. Старий КПК, я його вчив, я по ньому працював майже 7 років. Тут бабах прийняли новий КПК. Я відкрив новий КПК, я не міг зрозуміти, що це там таке. Там є речі, які є незрозумілі, які є переворот на 180 градусів. І до сих пір багато хто не розуміє, ні прокурори, ні слідчі, ні судді. Але коли я почав читати оце от, я все поняв. Тому що він написаний під це. Тому що Україна програвала багато справ у зв'язку із тим, що конвенція не така, як наші закони. Я прочитав практику, і я зрозумів вообще всю ідею Кримінального процесуального кодексу. Мені стало все зрозуміло. Ну, і пішло так легенько. Я не міг це зрозуміти, поки не прочитав цього, тому це треба читати. Тому правові висновки Верховного суду, вони штампуються доволі, слава Богу, багато. Так? Вони є дуже важливими. Я розкажу теж зараз на одному прикладі, як правовий висновок допоміг і мені. Насправді, Коли ви дивитеся на якісь речі, ви їх оцінюєте як юрист на основі своїх знань. Ви їм даєте оцінку свою внутрішню. Може бути таке, що ваша оцінка завтра буде викладена в правовому висновку Верховного суду. Бо він теж ж дає оцінку, він дає правильно, значить ви правильно даєте. Значить, перейдемо далі. Добре. Ми порахували річні, ми порахували індекси. А як рахувати, з якого дня почнеться прострочення? От вам скаже суддя, скажіть, будь ласка, а звідки ви взяли, що 64 дня? Так? Ну як, ну звідки? Ну, якщо в договорі передбачено, так? Коли остання дата, перший день піде наступний. Добре, питань нема. А якщо не передбачено, як рахувати?
7 днів, коли ми даємо на претензії, так?
Так, але там буде нюанс.
7 днів.
Там буде одна фішка. Коли нема, ну от буває таке, що нема, як тоді робити? Тоді є стаття 530 Цивільного кодексу, яка говорить, що <clears throat> кредитор має право, якщо не визначено термін, в будь-який момент пред'явити вимогу про виконання зобов'язання, верни гроші. Так? Відповідно, боржник зобов'язаний виконати такий обов'язок в семиденний строк. 7 днів, правильно. Як 7 днів треба рахувати? Ну, 7 днів, але на восьмий день піде прострочка. На восьмий день. Але як їх треба рахувати? Бо ми все в суді будемо змушені доказати. В суді треба доказувати. Як доказати ці всі дні? Ви написали вимогу, вимога, ви її відправляєте рекомендованим поштовим відправленням з повідомленням про вручення. Не знаю, тут таких нема. Ну, вам приходить така штучка окрема. Отримав. Ви маєте папір, от документ поштовий, що людина отримала і розписалася. Так? Вимога, так? У вас є отримання, і тут, наприклад, 7 плюс 1 і так далі. У вас є вимога, вам як рахувати 7 днів? Не з моменту, коли ви її відправили, а з моменту, коли у вас буде паперчик, що отримав, так? Тут рахуєте 7 днів, накидаєте, на восьмий день пред'являєте, але не забудьте, що якщо останній день припадає на вихідний державне свято, то наступний робочий. Все треба правильно порахувати, бо у вас там все зіб'ється. Тобто тут є зрозуміло, так? Бо це треба буде доказати в плані 60 статті. Значить, але є, з любого правила є винятки. Так? Є винятки, і один з таких винятків, знову ж таки, якщо там в тих, де ми рахували річні, був виняток облікова ставка, тут теж є виняток. Так? Якщо ваше грошове зобов'язання виникло на основі у зв'язку з господарською діяльністю, господарськими договорами, там, підприємництво, це вроді господарський процес, так? То Є в Господарському процесуальному кодексу стаття 6 ГПК. Вона говорить про претензію, так. Але колись, такий трошки відступ, історичний ракурс. Колись, коли ще був не ГПК, а був АПК, арбітражно-процесуальний кодекс, коли був ЦПК старий, то існував порядок, але він був обов'язковий, вирішення досудового вирішення спорів. Так? Тобто були певні законом передбачені випадки, що спочатку треба досудове регулювання, а тоді пішли до суду. Якщо ви прийшли до суду без досудового регулювання, суд відмовляє відкритті провадження. Так? Було таке. Люди зверталися до Конституційного суду, Конституційний суд давав тлумачення, що це неконституційно, бо стаття 55 Конституції України гарантує кожному оскаржити в суді все, що завгодно, і не може бути перешкод. І це відмінили, це консультативний носить характер. Але стаття 6